Адреналін, драйв і шалена швидкість. У Чернівцях відбувся третій етап Кубку України з мотокросу, куди з'їхалися учасники з різних куточків нашої держави. Детальніше про те, чому спортсмени вирішили пов'язати своє життя з мотоциклами та пам'яті кого присвячені змагання, розповідаємо уже за мить.
У Чернівцях відбувся третій етап Кубку України з мотокросу. У ньому брали участь як професіонали, так і аматори віком від п'яти до шістдесяти років. Всього було більше ста спортсменів з різних куточків України. Так Олег Ліпінський з Житомира вперше познайомився з мотокросом, ще будучи юнаком, після чого цілий рік переконував тренерів взяти його в команду і жодного разу про це не пожалкував.
І так сталося, що я вже тридцять шість років займаюся улюбленою справою. І, мабуть, мені, якщо б дали друге життя, я прожив би з цими самими людьми, в цьому самому місці і з цим самим спортом. Він надихає, надихає заробляти, надихає жити, надихає до наступної дати. Тобто дає нагоду на майбутнє, що будуть змагання, треба тренуватися, треба держати себе трохи в їжових рукавицях, десь бігати, басейн, туди-сюди все. І це так добре, що коли людина займається улюбленою справою декілька років.
Інший учасник змагань, чернівчанин Андрій Кирилюк, з дитинства любить мотоцикли. Тому як тільки випала нагода, вирішив втілити свою мрію в життя.
Виступаю в класі аматорів хобі Мікс один. Подобається. Погода хороша, проводиш вікенд гарно з друзями в такій атмосфері. Зараз трошки, як то кажуть, не до святкування, але хоч якось треба переключатися, щоб можна було далі йти впевненіше.
Були на змаганнях також учасники, які представляли території, де ведуться активні воєнні дії. Так, Павло Пілека з Краматорська займається мотокросом шість років. За цей час вже кілька разів посідав друге місце на Кубку Донбасу.
Це важко, бо це драйвово, бо це дійсно такий чоловічий вид спорту.
Руслан Шутько з Бахмута ще з тисяча дев'ятсот дев'яностого року пов'язав своє життя з мотокросом. Вважає, що у цьому виді спорту найважливіше – спілкування.
Отвлечься, вот, в первую очередь, в данный момент от войны, от всего, что происходит в Украине нашей.
Цього року змагання присвячені пам'яті Михайла Ротаря, який все своє життя віддав розвитку мотокросу в Україні і на Буковині зокрема.
Завжди у нас в февралі був такий мотокрос пам'яті бувших спортсменів. Це не обов'язково, щоб померли, які раніше займалися, Можуть поспілкуватися, прийти, поб- поболювати. Тому ці змагання особливі тим, що у нас е, йде традиція, пам- е, пам'ятаємо наших е, старших друзів. І плюс у нас багато нових хлопчиків чернівецьких, які почали займатися в цьому році, не будуть виступати.
Змагання з мотокросу важливо продовжувати проводити навіть у воєнних реаліях, адже цей вид спорту допомагає виховати у молоді силу духу та сміливість, а також тримати фізичну форму на високому рівні, а ці якості незамінні у боях проти російських окупантів.
Цей спорт, він має пряме відношення до підготовки служби в лавах Збройних сил України. Якщо молодь не знає, що таке мотоцикл, автомобіль, картинг, якщо вона не хоче чути гулу моторів, двигунів і фізично не, не закалена, ну, такій молоді дуже важко служити в армії. Тому ось одна мета, яку ми собі ставимо, по-перше, напрямок, ми, який ми обрали асоціацію «Техноспорт», зберегти.
Провести змагання на такому високому рівні допомогла фінансова підтримка від ПРАТ «Гравітон» в особі Віталія Чорноусенка.
Ми задоволені тим, що ми можемо на гідному рівні проводити такі змагання, що приїхала досить велика кількість учасників, незважаючи на те, що в країні у нас війна. Ми раді, що Чернівці не зникають з карти, спортивної карти Європи, і нас знають, нас, до нас приїжджають і нас поважають.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.